Ми розуміємо, що не можна робити поспіхом такі глобальні зміни в Україні. І якщо хочеться комусь і дуже чешеться зекономити бюджетних коштів на селі і районі, то ми такого процесу допустити не дамо. Ми категорично проти партії «Відродження» буде таких розвитку подій, і ми будемо наполягати на захисті людей, особливо в сільській місцевості, в містах, в районах від цього свавілля бюджетників і влади. І ми будемо робити все для того, щоб вирівняти цю ситуацію і зупинити цей безглуздий процес. Ну, думаю, коротко все. З радістю готовий відповісти на ваші питання.
Наталка Планкова, Гром Т В. Скажіть, будь ласка, а чому раптом партія «Відродження» взялася захищати українське село?
Ви знаєте, я думаю, відповідь дуже проста. Партія «Відродження» формується сьогодні, починає свій розвиток якраз виходячи з того, що об'єднались практично більшість мажоритарників України. І партія «Відродження», група «Відродження» представлена тільки мажоритарниками. Це люди, які обиралися в округах, люди, які кожен день бачать виборців в обличчя, люди, які кожен день на місцях проводять багато роботи і знають реальний стан речей. Нам не треба гнатися за списками на вибори, нам не треба гнатися за вождями, сподобатися їм і робити в угоду вождям все, що вони хочуть. У нас задача єдина – це підтримка від людей і довіра від людей. Тому ми розуміємо, чим закінчиться цей процес і що через буквально півроку ми будемо крайніми в тому, що відбулася ця ганебна реформа. І ми вже бачимо, які будуть наслідки через півроку від цієї реформи. Тому ми почали бити в набат найперше, розуміючи, що буквально через півроку вже буде запізно піднімати це питання, бо буде колапс абсолютний в бюджетній сфері, буде колапс в виборчій сфері, буде колапс у взаємовідносинах між громадами, районами і областями, і закінчиться це повним фіаско і розвалом країни. Я не хочу категорично, мої колеги категорично не хочуть цього е, трагічного сценарію. І ми спробуємо зупинити цей трагічний сценарій буквально зараз через адміністративні рішення судів, через скасування цих ганебних законів і примусимо владу підготувати нормальний реальний план дій і реальні реформи адміністративно-територіальні. Тобто ми, як прагматична і проєвропейська опозиція, ми наполягаємо на тому, щоб не було безглуздих дій. Бо кожні безглузді дії приводять до того, що населення просто повиїжджає з країни, а Україна в цьому адміністративно-територіальному устрої просто не залишиться. Вона буде розвалено і розвалена саме через такі дурні дії.
Кучер Тетяна, кореспондент НЕТ. Скажіть, щодо судового позову, от які ваші прогнози щодо того, як буде розвиватися в цьому напрямку ситуація?
Ми, ми будемо категорично наполягати, щоб був відкритий розгляд цього позову. Ми спробуємо запросити засоби масової інформації, самі бути присутні під час розгляду. Ми розуміємо, що на суддів буде шалений тиск, бо ну, вся влада вимушена буде захищатися від того, що вони не робили. Вони вимушені будуть тиснути на суддів, щоб судді прийняли рішення на користь Кабінету міністрів і на користь їхньої програми дій. Але ми в суді публічно будемо з прикладами, з залученням глав сільських рад, селищних рад, районних рад, обласних рад, де будуть люди адекватні і розуміти, що відбувається, доказувати правоту наших дій, доказувати, що ці документи є безглуздими і ніякої добровільності нема в цій, е, сьогоднішньому процесі. І постанова уряду, яка підписана, вона не передбачає добровільності. Вона якраз написана так, що примусово загнати селян в новоутворені громади.
Даценко Марина, газета «Нова молодь Черкащини». Скажіть, будь ласка, а чим загрожує селянам те, що вони не хочуть і не будуть об'єднуватися в громади?
Сьогодні їх намагаються залякати. Сьогодні селянам говорять, що якщо ви не об'єднаєтесь, то ми вам не дамо бюджетних коштів, ми не будемо фінансувати вашу соціальну сферу, ми не будемо фінансувати ваші соціальні заклади, школи, садики і так далі. По суті, це шантаж з боку влади, це примусове заганялово в об'єднання громад з метою економії бюджетних коштів. Повірте, нічим не загрожує. Якщо вони відмовляться категорично і рішення сільської ради, депутатів сільської ради, селищної ради, рішення громади кожного села буде категорично проти цього безглуздого об'єднання, то ніхто нічого їм не зробить. Просто треба набратися трошки характеру і не боятися виступати проти влади в тих процесах, де вже під загрозу ставиться існування твого села і твої, твоєї родини в цьому селі.